п'яте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, це центр України. У нас тут, значить, Кіровоградська область. Хочу показати вам, е, дощі в нас, як би сказати, вже давно їх не було, спека. Хочу показати, як себе почувають соняхи на різних технологіях. Ну, мабуть, різні соняхи. У мене е, є Лідеа Євро, е, Ароматік. Це ось тут прямий посів по стерні сої. Ось, бачите, соя, стерня. Це ось такий соняшничок. Дивіться, які рослини, дуже потужні рослини. Класний. І ось тут, не знаю, що за сонях, але класичний обробіток. Дивіться, яке тут ось листя в рослинах. Бачите, все висить. Це зараз вечір. І ось дивіться, медленно повертаємо сюди, які тут листочки. Густота плюс-мінус одинакова. Я тут сіяв сорок дві тисячі, тут дивлюся не набагато більше. Теж велика відстань між рослинами. Десь щось наподобі сорок дві сорок п'ять. Але стан, дивіться, які тут листочки, як тримають тургор в спеку. І якось отут, бачите. От що, що таке прямий посів. Бачите, які тут рослини потужні. І там. Так що якось так.